Привіт, глядачі! В ефірі інформаційна програма для дітей «ТЕЛЕВІКОНЕЧКО», в якій ми розкажемо вам про цікаві події нашого краю, а також познайомимо з талановитими дітьми. З вами ведуча Ніколета Золтан. Що на сьогодні підготувала наша творча група, ви дізнаєтеся зовсім скоро. Усе нижче й нижче опускаються стовпчики термометрів. І незважаючи на те, що сонечко продовжує радувати нас своїм промінням, на дворі вже прохолодно. Саме в такий період організм найбільш уразливий до хвороб. Як уберегти себе від застуди і грипу, ви дізнаєтесь, переглянувши сюжет.
Щороку із настанням осені ми ризикуємо захворіти на грип, який примушує нас лежати в ліжку з високою температурою. Цей процес зазвичай супроводжується кашлем, болем в горлі та нежиттю. Для того, щоб вберегти свій організм від небажаної хвороби, лікарі рекомендують уникати спілкування з хворими на грип чи на застуду та дотримуватися правил гігієни. А також не забувайте про необхідну всім профілактику, адже хворіти – це погано, кажуть діти Ужгорода.
Ось зараз дійсно така погода, що можна навіть застудитися, і я раджу вживати вітаміни, їсти яблука, груші і різні фрукти та овочі, адже вони наш імунітет роблять стійким до захворювання.
Хворіти це дуже погано, і, ну, тому що самопочуття погане, і ти не ходиш, наприклад, там, в школу, не бачишся з друзями. А щоб уберегтися від грипу, я там п'ю чай з лимоном і п'ю такі чаї, наприклад, там, з калиною, ну, щоб, якби, якщо от застуда йде, покращити своє самопочуття.
Я дуже багато п'ю чаїв за бабусиним рецептом. Там. Значить, кожен ранок п'ю чай з медом. Так як у меду дуже багато корисних властивостей, які зміцнюють наш імунітет і не дають нам захворіти.
Щоб не стати жертвою грипу, потрібно тепло вдягатися. Шапка, шарф та рукавиці – ваша головна зброя проти грипу.
Намагайтеся активно проводити свій вільний час у компанії друзів або здійснити невеличку прогулянку із чотирилапим улюбленцем. Приємні емоції позитивно вплинуть на ваше самопочуття.
Не сидіть весь час вдома перед комп'ютером чи телевізором. Вам потрібне свіже повітря. Але за кілька годин перед виходом на вулицю не пийте солодких соків та не їжте цукерок. Ідеальне харчування в застудний період білково-жирове. Заправляючись м'ясом, ми не тільки даємо імунітету, з чого будувати антитіла, а й залишаємо мікроби на голодному пайку.
Відомо, що основними винуватцями застудних захворювань є бактерії та віруси, які вражають організм людини при послабленому імунітеті. Причиною цього є брак необхідних вітамінів.
Наш девіз – більше вітаміну А, який міститься, наприклад, у моркві та яблуках. Адже вітамін А, який міститься у цих продуктах, має загальнозміцнюючу дію, а саме підвищує стійкість організму до інфекційних захворювань. Наступне – це традиційні цибуля та чесник. Хоча ці овочі і не такі смачні, як шоколад чи печиво, вони не дають мутувати вірусу грипу, який вже потрапив у ваш організм. Перед тим, як вийти на вулицю, корисно буде прийняти пігулку вітаміну С, аскорбінової кислоти, яка також міститься у лимонах. Вона стимулює вироблення інтерферону, захисного білка імунітету. Ось і все. Тепер жодна інфекція мене не переможе.
І ще одна порада вам, наші глядачі: побільше усміхайтеся, бо відсутність бажання радіти та отримувати задоволення від життя робить ваш імунітет вразливим, кажуть психологи. Позитивні емоції заряджають енергією організм, і вам ніколи буде хворіти.
Нещодавно у Падіюні відбулись одразу дві персональні виставки вихованок гуртків бісероплетіння та художньої вишивки. Таїсія Таран та Олена Ярош продемонстрували присутнім свої роботи, в які вклали чимало зусиль.
Поспілкуватися з маленькими майстринями вдалося і нашим кореспондентам.
Обидві талановиті, обидві вже майстрині своєї справи. Любов до бісероплетіння і вишивки 12-річній Оленці Ярош привила бабуся.
Мене привела бабка в 5 років, і мені дуже сподобалося, як діти займаються. Ну і я вирішила зайнятися бісером, вишивкою, малюванням. Ну, трохи я ходила на музику.
А скажи, будь ласка, що найважче виходить: бісероплетіння чи вишивка все-таки?
Вишивка.
А чому?
Бо там спочатку треба дуже тяжко початок робити. А там, коли початок зробила, там вже легко.
Своїм умінням виготовляти різноманітні вироби з бісеру дівчинка завдячує педагогу гуртка.
Якщо щось не виходить, вона допоможе, а не скаже: "Роби сам", вона завжди допомагає.
Ініціативна, старанна і заповзята Оленка зарекомендувала себе як відповідальна вихованка, яка творчо підходить до поставлених завдань.
Велику роль тут в її вихованні все-таки відіграє сім'я, тому що і бабуся, і мама весь час підтримували дитину. Це дуже велика, ну, підтримка. І дитина відчуває цю підтримку і старається чимось догодити, скажімо так, батькам, чи чимось їх здивувати. І все-таки підтримка сім'ї – це є дуже великий плюс у вихованні дітей.
Восьмирічна Таїсія відвідує заняття з бісероплетіння більше року. За цей час дівчинка не тільки освоїла декілька технік бісероплетіння, а й розвинула фантазію і навчилася самостійно продумувати хід роботи.
Воно подобається мені, я їм вже увлікаюсь. Виходять дуже гарні роботи з бісера.
Де ти береш ідеї для створення своїх робіт із бісера?
У моєї вчительки є комп'ютер, я или з комп'ютера, или з книжки беру ідеї, или сама придумую, що я хочу.
А самій важко придумовувати?
Не дуже.
Не дуже? А скажи, будь ласка, як легше самій придумати чи вже по готовій схемці працювати?
Самій придумати.
Легше самій придумати?
Да.
А чому так?
Тому що просто можна видумати в голові свою схему і по ній сплести.
Керівник гуртка Світлана Аннишинець повністю підтримує таку самостійну позицію своєї вихованки.
Якщо дитина творча, вона здібна, вона може це придумати і застосувати на практиці, це дозволяється.
Що ж, а нам залишається побажати дівчатам успіху у своїх творчих починаннях і аби ця персональна виставка стала першим кроком на шляху до великого мистецтва.
А зараз я пропоную вам познайомитись із не менш талановитою дівчинкою Дариною Мінець, з-під рук якої з'являються справжні шедеври із глини. Тож увага на екран!
Творчий старт юної Даринки розпочався ще у п'ятирічному віці. Дівчинка пригадує, що вперше у Падіюн її привела мама.
Я дуже хвилювалася сильно, зайшла у кабінет образотворчого мистецтва до вчительки Єлізавети Михайлівни. Мені дали чистий гарний альбом, і я почала малювати. Була якраз весна, і всі діти малювали на тему Пасхи. Я намалювала гарного кролика та великі кольорові писанки.
Кажуть, що справжнє мистецтво любить умілі й працьовиті руки. З-під тендітних рук Даринки народжуються справжні маленькі глиняні шедеври. Даринка зізнається, що ліпка для неї – це творчий процес і водночас своєрідний релакс. Щиро й усміхнено вона наповнює своє життя позитивом. І навіть погана оцінка у школі чи якісь непорозуміння з рідними – це не привід засмучуватися, переконана Даринка.
Можуть якусь погану оцінку у школі поставити, або мама може насварити. Я приходжу сюди, просто розслабляюся. Це своєрідний такий відпочинок від усіх проблем, які є вдома, в школі.
Найбільше дівчині до душі зображувати веселих казкових тварин. Однією із найяскравіших глиняних робіт Дарини є кумедна мишача сім'я.
Це одна із перших моїх робіт. Я завжди на кераміці любила виліплювати мишок. Це мишача сім'я. Тут у нас є вередлива мишка, яка сидить собі, їсть на дивані, дивиться телевізора. Тут ще мишка її сестричка, яка їсти зовсім не хоче, вона собі стоїть і тільки співає.
Глиняні роботи Дарини Мінець були неодноразово відзначені на різних обласних та всеукраїнських конкурсах. Це надзвичайно тішить керівника та творчого наставника дівчини Наталію Орос.
В Дашки були дві персональні виставки. Спочатку в нас була нагорода по обласному конкурсі «Знай і люби свій рідний край». Потім ця робота вже поїхала в Київ. Дашці вдалося досягти такого успіху завдяки своїй наполегливості, працьовитості.
Керівник гуртка графіки у Падіюні Наталя Тисовська каже, що у дівчинки природжений талант і основним завданням педагога є розвинути цей талант і спрямувати його у правильне русло.
Вона дуже вміє передати рух, дуже вміє передати характер. Для неї не проблема намалювати в любій позі чи тваринку, чи людинку. Це така відмінність у дитини. Ну, якщо дитина з таким талантом народилася, певно, це її буде супроводжувати. Моє завдання було головне, напевно, не загубити цю казковість у дитині і далі її розвивати. Я надіюся, що це буде майбутній гарний художник будь-якого варіанту, там, чи дизайнер, чи живописець, чи графік.
Я люблю малювати у техніці, ну, живопис мені подобається, графіка та техніка вливання, один колір у інший. Більше мені подобається якісь сценки малювати. Наприклад, на Новий рік я малювала кицьок, які із чобіток витягують свої подарунки або із-під ялинки витягують.
Будь-яка творчість – це можливість розвиватися, урізноманітнювати кругозір, збагачувати духовний світ. І хороший старт – це вже половина успіху, якого досягають тільки найнаполегливіші. В цьому ми переконуємося на творчості юної Даринки, для якої безмежні та барвисті горизонти мистецтва є відкритими. Даринка створює свій світ чистий, дитячий, наївний, в якому живуть тільки добрі серцем та душею казкові герої.
На сьогодні це вся інформація, якою ми хотіли поділитися з вами. Та рівно за тиждень ми знову розповімо вам про все нове, цікаве і корисне, що відбувається в житті дітей нашого краю. До нових зустрічей в ефірі!